Сьогодні ЯРИК і Сьогодні будемо грати що?
Ваня. Ninja Legends 1.
Окей.
Я тоді заходжу, до мене зайдеш.
Я, як і смотрите і учитесь, як треба з нашим другом грати. Як з моїм другом треба грати.
<laughs> А не з нашим.
Ага.
Бо я Ярика і свій. Ну, коротше, я тільки Ярика і свій. Ну, ще я одного Ярика, Вова і Влада. Але про це історія умовчує.
І знаєте що? І мене ще було на Ютубі відео.
О, Ярик, все, я пішов на арену.
Тихо будь.
Та чого це тихо має бути?
Я ж тут знімаю може. Извините, це нас. О, Манька!
Мінус один.
Манька!
Що таке?
Диви, скільки у тебе!
Що? <coughs> Нема. Мене ще мало.
Того багато.
Сравнення з іншими челами.
Ладно, друзі, погнали далі грати. Та блін.
А, тупо я самый лучший. Вони всі лохи.
Так, нам надо чуть-чуть подкачаться.
Топ 4 чела? Так мало?
Нам надо чуть-чуть подкачатись.
Надо.
Зараз да, вас всім привіт, я дякую всім. Я би просто там болтав сильно, да?
<laughs> Конечно, конечно.
Фо там болтав, фо, як будемо роздавати, коли у нас буде 100 тисяч підписчиків.
Вообще-то один лям.
А, один лям. Підписчиків буде, ми будемо роздавати у цього питомця.
Який дає x3 мільярда.
Х 3 мільярда. Дивитись, де я нуб.
Скільки тут
Я нуб, дивись, як мене я возу. Отакий я.
Ярик, короче, я сейчас апаюсь на следующий левел, и мне, короче, дают супер невидимость.
Молодець.
На минуту даже більше.
Стоять, паскуда!
На
Ах ти ж, не попадеш. Получи. Та блин, що там зіграє чито? Ладно, друзі, ладно, подписчики, всем пока!